Саме так продовжують працювати ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценка. Маємо важливу тему. До нас в студію зайшла наша редакторка Настя Купрій. Це означає, що наша гостя сьогодні буде розмовляти польською, говорити польською. З якого приводу? Сьогодні, 27 лютого, Всесвітній день неурядових організацій. Це професійне свято організацій, що працюють на користь громади. Цей день покликаний нагадати про надзвичайну соціальну роль неурядових структур і надихати людей на вияв ініціативи у співпраці з державним та приватним секторами. Заснували це свято у 2010 році ще країни Балтійського форуму неурядових організацій. Зараз у Польщі різних неурядових організацій зареєстровано понад 100 тисяч. Це різноманітні фонди, благодійні, навчальні, різні дослідницькі організації, аналітичні, консультаційні. Ну, наприклад, такі структури активно допомагають українцям, що приїхали до Польщі під час повномасштабної війни. В Польщі їх дійсно велика кількість. Це цілий такий великий пласт суспільної діяльності. Навіть є профільне міністерство у справах громадянського суспільства і окрема міністерка Агнєшка Бучинська. Вона, до речі, опублікувала привітання для тих, хто працює в позаурядовій сфері. Яка зараз ситуація з допомогою в Польщі? Як на це впливає, хто б ви думали, звісно ж, Дональд Трамп? Зараз ми про це поговоримо. З нами на зв'язку Моніка Міловська з Національного інституту свободи Центру розвитку громадянського суспільства. Пані Моніка, ми дякуємо, що ви до нас доєдналися і, звісно ж, вітаємо вас з професійним святом.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
І одразу перше питання, пані Моніко, таке до вас. 2022 року ви створили портал «Mapuj Pomoc». Його метою була інформаційна підтримка біженців з України, які приїжджають до Польщі. Скажіть, будь ласка, чи зараз цей портал працює і чи можуть українці сьогодні розраховувати на якусь допомогу?
Pani Moniko, w 2022 roku powstał właśnie portal Mapuj Pomoc, żeby zapewniać wsparcie informacyjne takie Ukraińcom, którzy okazały się w Polsce już po pełnoskalowej inwazji. Czy nadal działa ten portal i czy mogą Ukraińcy jeszcze liczyć właśnie na pomoc?
Dzień dobry. Tak, portal wciąż działa. Wciąż cały czas monitorujemy to, w jaki sposób kto, gdzie i jakiej pomocy udziela Ukraińcom. Więc faktycznie już od 3 lat niemalże monitorujemy, kto udziela pomocy psychologicznej, prawnej, żywnościowej, ale również mieszkaniowej lub też wspiera w tworzeniu CV, w znajdywaniu pracy, zwiększania swojej kompetencji. Także wciąż jako Mapuj Pomoc serdecznie zapraszamy wszystkich Ukraińców, niezależnie od tego, czy już przyjechali 2 lata temu, 3 lata temu, czy dopiero niedawno, Bo jako portal staramy się, żeby wszystkie wiadomości były aktualne i co najmniej co raz na 3 miesiące obdzwaniamy wszystkie placówki, żeby mieć pewność, że ta wiedza, która jest na portalu, jest rzetelna.
Так, весь час діє цей портал, і Mapuj Pomoc весь час моніторує, хто, де, коли і як надає допомогу українцям, і роблять це вже майже 3 роки. І допомога це різноманітна, психологічна, юридична допомога також, наприклад, з тим, щоб мати їжу, помешкання, влаштуватися на роботу. І Mapuj Pomoc запрошує заглядати на сторінку усіх українців, незалежно від того, коли вони приїхали, адже, власне, ті, хто розробляють цей портал, намагаються зробити так, щоб він був актуальним і перевіряють інформацію що 3 місяці, щоб все, власне, було актуально, віддзвонюють всім цим організаціям.
Угу. Пані Моніка, ну ваш портал робить і продовжує робити дуже важливу роботу, але я знаю, що так сталося згодом, що він почав поєднувати польські та міжнародні неурядові організації, які також хотіли допомогти українцям. З якими міжнародними організаціями ви співпрацюєте?
Jeśli mówić o takiej współpracy polskich tych organizacji pozarządowych i międzynarodowych, to właśnie z którymi państwo międzynarodowymi współpracują?
Tak naprawdę współpracujemy obecnie ze wszystkimi. Po 3 latach obecnie przejmujemy rolę NGO Forum, czyli takiego forum, które jest tuż przy UNHCR-ze, czyli agendzie ONZ-owskiej do spraw uchodźców. I tam jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby wszystkie agendy ONZ-owskie, czyli IOM, UNICEF, WHO, UNHCR, informować na temat tego, co się dzieje na terenie Polski, a z drugiej strony, aby przekazywać informacje od agend ONZ-owskich do małych i średnich, czy też dużych organizacji pozarządowych na terenie Polski. Więc de facto współpracujemy faktycznie ze wszystkimi aktorami, którzy są obecni na terenie Polski.
Співпрацюють з усіма такими міжнародними організаціями, і вже через 3 роки після створення Mapuj Pomoc стало таким собі форумом при агенції ООН з питань біженців, і відбувається двостороння комунікація з різними агенціями ООН, інформують, що відбувається в Польщі і навпаки, тож такий обмін інформацією допомагає співпрацювати, можна сказати, з усіма гравцями на польській, на цьому просторі.
І таке питання, ми бачимо, що в Польщі навіть у дуже маленьких містечках є якісь такі окремі фундації, культурні проекти. Загалом дуже розвинутий цей сектор такої позаурядової праці. Чи можна сказати, що в Польщі цей кластер розвинувся після вступу країни до ЄС?
Nawet w takich bardzo małych miasteczkach jest dużo tych organizacji pozarządowych, bardzo są aktywne. Czy można połączyć to z tym, że Polska dołączyła się do Unii Europejskiej?
To w ogóle bardzo ciekawe pytanie, które pan zadaje, bo myślę, że wśród organizacji pozarządowych w Polsce jest takie przeświadczenie, że wciąż nas jest za mało, <laughs> albo że wsparcie właśnie dla tych najmniejszych organizacji poza dużymi metropoliami jest niewielkie, że wciąż jest niewystarczające wsparcie samorządowców, nie wiem, gmin wiejskich, powiatów, na rzecz właśnie takich lokalnych, małych organizacji, które pełnią bardzo ważną rolę. Natomiast w odpowiedzi, czy to, że one się pojawiły, wynika z tego, że dołączyliśmy do Unii Europejskiej? Myślę, że tak, że faktycznie wtedy były takie ruchy bardzo wspierające obywatelskość. Może zakończę, pani przetłumaczy i powiem dalej.
Dobrze. То, власне, це цікаве запитання, тому що як поляки самі оцінюють активність і діяльність таких організацій, весь час думають, що їх замало, і замало підтримки від місцевих адміністрацій, адміністрацій гмін, повітів у тому, щоб підтримати такі невеличкі організації, позарządoві, тобто неурядові. Проте, чи Європейський Союз якимось чином вплинув на активний розвиток, так, звісно, тоді почалася така активна, власне, підтримка громадських ініціатив.
Tak, ale więc z jednej strony faktycznie dołączenie do Unii Europejskiej wpłynęło na tworzenie takiego dyskursu o obywatelskości, o tym, żeby trzeba wspierać społeczeństwo obywatelskie, ich świadomość, że można podważać to, co robi władza i to nie jest złe. To jest bardzo okej, bo dzięki temu stajemy się jako naród coraz lepsi, bardziej transparentni. Ale również trzeba przyznać, że było dosyć dużo środków amerykańskich, które również wspierały tą taką oddolną inicjatywę. Na przykład Polsko-Amerykańska Fundacja Wolności od wielu lat prowadziła inicjatywę mającą na celu wsparcie takich lokalnych połączeń. I w wielu miejscach Polski jest siatka przynajmniej kilkunastu organizacji, które od co najmniej 20 lat współpracują z sobą właśnie dzięki Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności.
Так, з однієї сторони ЄС дуже вплинуло на створення загалом такого дискурсу, що треба підтримувати громадські суспільства, і не завжди можна і погоджуватися з тим, що робить влада. Власне, це і робить суспільство таким активним, тож, справді, ЄС тут допомогло, але було і чимало її фінансування зі сторони Сполучених Штатів Америки. Різні ініціативи низові вони такі підтримували. Тут можна згадати таку польсько-американську фундацію свободи, яка створила таку цілу мережу, цілу сітку, завдяки якій велика кількість таких неурядових організацій могла діяти.
Про американське фінансування, пані Моніка, через припинення діяльності американського агентства з міжнародного розвитку в Україні виникли величезні проблеми з діяльністю багатьох неурядових проєктів, постраждали незалежні ЗМІ, благодійні фонди, освітні, інфраструктурні проєкти зупинилися. Чи постраждали так само польські громадські організації через це?
Po zawieszeniu tego wsparcia od Amerykanów, Amerykańskiej Agencji Rozwoju Międzynarodowego USAID, właśnie wtedy poszkodowane zostały różne organizacje z różnych takich dziedzin w Ukrainie. Czy polskie też mają taki los?
Niestety z przykrością muszę powiedzieć, że również. Robiliśmy razem z OFOP-em, czyli organizacją zrzeszającą organizacje pozarządowe na terenie Polski, z Różą Rzeplińską ze Stowarzyszenia 61. Tworzyliśmy takie badanie weryfikujące, jak wiele organizacji ucierpiało z powodu właśnie obecnej polityki Trumpa. No cóż, z przykrością musimy powiedzieć, że co najmniej kilkadziesiąt milionów złotych zostało zatrzymanych. Ale najgorsze jest to, że one zostały zatrzymane z dnia na dzień, czyli właściwie bardzo dużo organizacji, które znam, z dnia na dzień otrzymało list informujący: uwaga, od jutra nie możecie podejmować żadnych działań. Od jutra właściwie tak naprawdę jakiekolwiek koszty <laughs> wyżywienia kogoś, zakwaterowania, ale również zatrudniania swoich pracowników nie będą kwalifikowane. Co w momencie, kiedy organizacje na przykład zatrudniały kogoś na czas określony, no to oznacza, że automatycznie wpędza jej to w długi, bo przecież nie można zakończyć kontraktu z inną osobą z dnia na dzień. Jest jakiś okres wypowiedzenia. I to jest faktycznie bardzo duży kłopot obecnie na terenie Polski.
Так, на жаль, великий вплив тут є політики Трампа на діяльність таких організацій. Навіть проводила пані Моніка Міловська з колегами такий аналіз того, як це вплинуло, і дуже вплинуло. Справді, мільйони злотих просто були призупинені з дня на день. Надійшли організаціям листи, що вже від завтра ви не маєте грошей на фінансування допомоги, яку ви надаєте, але також і щоб виплачувати, наприклад, зарплати працівникам. І це створювало чимало боргів, тому що не можна з людьми просто так розірвати угоди. Є якийсь певний період, так, за який треба попереджати про такі наміри, тож було чимало клопоту.
Nawet my jako, jeśli już tylko dokończę, my jako Mapuj Pomoc, akurat u nas właściwie prawie 80% naszych środków na pierwsze półrocze zostało zatrzymane.
Так, власне, Mapuj Pomoc, портал також 80% їхнього фінансування було призупинено на перше півріччя.
Дякуємо вам, пані Моніко, що доєдналися до нас, розповіли про всі ці важливі речі. Бажаємо вам вийти якось якнайкраще з цих труднощів, з якими ви так зіткнулися. І ще раз вас вітаємо з професійним святом.
Życzymy pani, żeby udało się pokonać te wszystkie wyzwania i też chcemy gratulować pani z świętem, które dzisiaj jest. Obchodzimy właśnie Dzień takich organizacji pozarządowych.
<laughs> No, pięknie dziękuję, bardzo dziękuję za zaproszenie. No i życzę wszystkiego dobrego też dla cudownych ukraińskich organizacji, których powstało wiele na terenie Polski i one też się borykają z wieloma wyzwaniami. Więc mam nadzieję, że wspólnie razem uda nam się je pokonać.
Dziękujemy bardzo.
Така гарна фінальна точка нарешті.
<laughs>
Моніка Міловська з Національного інституту свободи Центру розвитку громадянського суспільства була на зв'язку з Польським радіо для України. Ми говорили про допомогу українцям в Польщі, про діяльність неурядових організацій і про припинення допомоги від США. Ну і нагадаємо, що сьогодні, 27 лютого, відзначають Всесвітній день неурядових організацій.